Зараз ми переключаємося на 400 метрів, фінал 400 метрівки у жінок. Дуже цікавий, дуже відповідальний забіг. Визначаються учасниці естафетної команди на чемпіонат світу.
Увага!
Щоб одної з учасниць
Рекорд України з бігу на 400 метрів належить Ользі Бризгіній 50,81 секунди. І обидві її дочки беруть участь у фінальному забігові з бігу на 400 метрів серед жінок Анастасія та Єлизавета Бризгіна. І Єлизавета Бризгіна очолює забіг. Одне коло до фінішу залишилося учасницям з бігу на 400 метрів.
Елізавета Бризгіна залишається лідером і першою входить в заключний віраж. Анна Рижикова-Ярощук наступає на п'яте. Елізавета Бризгіна виграє фінал на 400 метрів серед жінок. Друга на фініші Анна Рижикова-Ярощук.
Анна Рижикова-Ярощук друга.
Шановні вболівальники, сьогодні день народження святкує фіналістка Джойс Куоба.
Чекаємо на підсумкові результати.
І презент для іменинниці.